You know just what you do, you do to me.
Любі, вітаю!
Play my emotions like a pair of puppet strings.
Мене звати Іра, я мама трьох діточок, і я розказую і показую життя, як воно є.
Did it ever occur to you my heart's more than a toy?
Приєднуйтесь!
Please go easy on me, babe. Send message after message, forward my calls. Next day you hit me back like nothing happened at all.
Любі, привіт! Давно не записувала взагалі відео і <laughs> нічого не роблю. Як нічого не роблю? Я читаю. У мене оці три книжки, котрі я е, купила, е, не знаю, це новорічні теж подарунки, мабуть, собі. Е, і я одну ось другий день вже так читаю, так хочеться її читати про кишківник. Стільки новенького, стільки цікавого, і воно мотивує дещо у пам'яті, поновлюється і мотивує е, краще і краще харчуватися. Ось. І е, так затягує, що я не можу зупинитися і її читаю постійно. Ну і через це і не монтую нічого. А зараз стою вже під залом, уже потренувалася. І радію тому, бо на минулому тижні я не була, а зараз, думаю, поки є можливість, з'їжджу, це зроблю. Потрібно буде з цієї книжки повиписувати основні моменти, бо насправді дуже багато цікавого. Ну, для мене воно і повторюється, тому не факт, що е, хтось щось знає або навпаки. Але дуже цікаво.
В суботу були у Голосіївському лісі і не просто так, а ходили в купальню. Денис з початку тижня почав стояти під холодною водою у душі мінімум тридцять секунд. Це він взяв таку схему від Віма Хофа, книжку у мене брав, читав, і ось вже більше тижня він щодня по тридцять секунд під холодною водою стоїть у душі. І у суботу ми ходили у купальню. В купальні в цій вода напередодні була плюс шість градусів. Денис лише окунувся і виліз, він там довго не був, але коли ми туди підійшли, там був чоловік, котрий монотонно опускався з головою під воду, і я потім дізналася, що він так робить від десяти до тринадцяти хвилин. Уявляєте, тринадцять хвилин у воді плюс шість градусів. Ввечері мене чекала стандартна процедура квашення капусти. Я їй вже розповідала, як я її роблю. Це на кілограм капусти беру столову, таку неповну ложку солі, її мну трошки, а потім додаю туди моркви. І все у діжку. Нам такої діжки зазвичай робимо на чотири-п'ять кілограм, вистачає тижня на три. Це дуже і дуже гарний спосіб наповнити свій кишківник класними бактеріями, хорошими бактеріями. Тому дуже раджу, особливо, мабуть, в такий період зимовий, коли і немає то сезонних овочів особливо. Дуже класна альтернатива до салатів. І насправді у цій книжці про кишківник там все це описується, і капуста одна з головних пробіотиків для кишківника. Наші кишкові бактерії дуже і дуже сильно пов'язані з нашим імунітетом, з нашим самопочуттям. Я гадаю, що ви вже чули раніше, що кишківник називають нашим другим мозком. Так от якраз таки залежить від мікробіоти, котра знаходиться в ньому. І хочу відмітити, що важливо, щоб була саме квашена капуста, а не з додаванням оцту, так як зазвичай, в принципі, ми купуємо на базарах та в магазинах. Важливо саме квашена капуста, ферментована.
Ця діжка на п'ять літрів. Тут п'ять кілограм капусти і, ну, можна сказати, чотириста п'ятдесят десь моркви. Ось так. Трошечки навіть не до гори. Ще б кілограмчик вліз. Насправді, взагалі, навіть не уявляю, що б я робила без цієї помічниці, без бьорнера. Просто мега штука, щоб нашинкувати стільки капусти. п'ять кілограмів капусти – це багато. Ну, по об'єму так взагалі так, о, прям дуже багато. А ще сьогодні я зробила пелюстку, але рецепт покажу в наступному відео. Це вона щойно ось зроблена, ну там дві годинки тому як поставила. Ось. Якщо вона буде дуже смачна, а я думаю, що буде, то я рецепт уже сам покажу в наступному відео.
Нарешті прийшло мені замовлення із Sinsay. Тут було небагато позицій, але вони були довго очікувані, так як я очікувала і на куртку, і при останньому пранні з кухні тюль у мене дещо вона порвалася. Тому я замовила нову і, як мені здається, стало набагато затишніше і краще на кухні. Це такі трусики, боксери купила для Левчика, але це, напевне, вже на наступний рік, бо розмір а, більший дещо, ніж на зараз, тому вже трошки на пізніше. Ось за ці тюлі я кажу, мені якість, в принципі, сподобалась. Якщо я не помиляюсь, триста тридцять дев'ять гривень коштувала одна, але вони йдуть в ширину по метр сорок, тому я взяла дві. І якраз мені по половинці так воно розділило, і на балкон зручно вийти. Я дуже задоволена, трішечки пізніше вставлю кадри.
А ось таку свічку я побачила у них на сайті, жодного разу не зустрічала її в офлайн-магазині. Мега класна, я її не запалювала ще, бо я ще думаю, чи це залишити собі, чи на подарунок комусь. Але я давно хотіла такого плану мати свічку, і ось вона є. триста тридцять дев'ять гривень коштувала. Дуже класна, і запах там був один єдиний, тому мені не довелося <laughs> прям обирати, але він теж досить приємний. До речі, сьогодні, нарешті, шостого січня, мені прийшло сповіщення від Next про те, що куртка, ту, що я повертала на Next, вона прийшла до них на склад. двадцять п'ятого грудня я відправляла на Львів, на міст повернення, і ось шостого січня міст доставив уже в Англію. Це примірочка цієї куртки, за котру я розказувала Sinsay. Коштувала вона мені менше, ніж шістсот шістдесят дев'ять гривень, так як там ще я обмінювала бали на гроші і як додаткова знижка така була у гривнях у мене, тому дуже зручно. Трішечки менше я зробила затяжку, насправді, по животику, і вона не так у мене стерчить. В принципі, краще, ніж та, що Next, але не прям вау, вау-ефект, <laughs> так скажімо. Але якщо взяти до уваги саме ціну в шістсот шістдесят гривень, то просто шикарно. І здається, що мені досить якраз виходити в ній зиму. Так як це куртка не для вагітних, я просто взяла на розмір більше. Тут у мене розмір М. В грудях дещо відчувається великувата, але загалом нормально. І це вигляд такий тепер має кухня з новим тюлем. В офлайні я бачила лише в рожевому кольорі, а хотілося саме в білому, тому додала якраз до замовлення. А це я вам нагадую про супер просту в приготуванні страву курка на солі.
Так, натерла приправами часник, карі і чорний перець, але чорний перець десь скотився. Де-не-де потикала часничок, хоча краще не дирявити. Але мені так більше сподобалось минулого разу, коли з часничком вона була потикана. І всередину часничок поклала. І все. Не солила. Курку не солити. І обов'язково вона має бути такою сухою, якщо помили, промокнути полотенечками. На упаковку солі, тут, ну, трошки менше в мене солі було, зробила подушку таку і висипала. Все, тут все видно, крильця замотала, щоб воно просто не підгорало, бо вони най-, найтонші, найменші.
Поставлю в духовку на годину двадцять під сто сімдесят градусів. Упс. Аж відходить від кісточки. Хм, як мені це тепер вирізати? М, яка соковита всередині. М'ясо від кісточки відходить, значить вже готова. Шкірочка така, ось і грудка. Зараз. Так, куди показати краще. Бачите, як входить. Ну, взагалі дуже така м'якесенька прям. О, яке соковита теж. Бачите.
Стосовно курки додам, минулого разу я все чекала, побачила рідину всередині і чекала, поки вона зійде. І я її тоді перетримала, хоча там було якихось десять-п'ятнадцять хвилин. На цей раз я цього вже не робила, просто через годину двадцять дістала. Дуже соковита і дуже смачна. І на цій позитивній ноті буду закінчувати своє відео. Дякую, що були зі мною, дякую вам за підтримку і до нової зустрічі. Пока-пока!